Раки, привіт! Це ваш астрологічний прогноз на серпень двадцять п'ятого року. І так, Меркурій, планета, яка відповідає за спілкування, комунікацію, передачу інформації, продовжує свій ретроградний рух із липня місяця. І буде він у вас ретроградний до одинадцятого серпня. Рухається він по вашому другому будинку, що дав вам якісь затримки, недорозуміння, непорозуміння, пов'язані з фінансами і особистими цінностями, вашою самооцінкою. Це є не найкращий час для укладення якихось нових великих фінансових угод, інвестицій, покупки. Це період для того, щоб переоцінити свої ресурси, злагодити свої фінансові справи. Можливо, вам доводилося повертатися до розмов, пов'язаних із заробітком, переоцінювати свої плани, якісь інвестиції. І вже після одинадцятого серпня, коли Меркурій розвернеться з ретроградного в директний рух, ситуація почне прояснюватися, пов'язана з фінансами, і ваші фінансові питання стануть для вас зрозумілішими. Венера, яка відповідає у нас за кохання і за гроші, буде рухатися по вашому першому будинку в серпні. Це будинок особистості і самовираження. Це сприятливий час для того, щоб ви покращили зовнішній вигляд, збільшили свою самооцінку, будете більш привабливішими. Ви будете відчувати себе впевненими, позитивними і взаємодіяти з іншими. Це також чудовий період для турботи про себе. Вже після двадцять шостого серпня Венера змінює знак і переходить у ваш другий будинок гороскопу, що дає вам а, якусь гармонію у фінансових справах, а, з матеріальними цінностями. І це сприятливо збільшить ваші доходи, вашу, можливо, вам захочеться насолоди, захочеться збільшити комфорт в своєму оточенні. Це прекрасний період, будь ласка, займайтеся. Марс, це наша енергія, планета Марс буде до сьомого серпня рухатися по вашому третьому будинку. Третій будинок у нас дає, і дає він підсвічує енергію у спілкуванні, у коротких поїздках, можливо, якесь навчання. По третьому будинку це невеликі курси, це не вища освіта, це якісь курси, якісь місцево для підвищення якихось кваліфікацій. Ви відчуєте бажання ділитися своїми ідеями, будете наполегливі у розмовах або займатися якимись новими курсами, якимось новим навчанням. Однак існує ризик конфліктів через комунікацію, тому контролюємо себе в серпні. Після сьомого серпня Марс, енергія ваша, переходить в четвертий будинок, будинок, який відповідає за місце ваше проживання, дом, сім'ю, нерухомість, і це спричиняє зрост енергії в цьому секторі. Ви будете вирішувати якісь сімейні питання, будете планувати ремонт або захочете його зробити, будете якось облагоражувати свій дім.
Новолуння, яке відбудеться двадцять п'ятого серпня в знакі Діва, і буде у вас в третьому будинку, що дасть вам якісь... По новолунню це завжди щось нове, ще того, чого щось не було в нас. Оскільки Діва символізує порядок, це підходить для організації ваших думок, пов'язані з спілкуванням, навчаннями, короткими поїздками. Може, цей то період ви будете планувати або поїдете в якусь поїздку, яка десь по території місця вашого проживання. Це чудовий час для генерального прибирання у ваших комунікаціях, у ваших думках. Це був ваш прогноз раки на серпень двадцять п'ятого року. Обов'язково підпишіться, поставте лайк і гарного вам серпня!